В неї червона ниточка на зап"ясті, блиск для губ, на смак, як сухе вино. І стільки дрібниць в кишенях, і всі на щастя. Якщо вночі залишити вікно навстіж, вересень прийде і всядеться в це вікно. Якщо вночі надовго залипати з другом, якщо писати пальцем ім'я на склі і витирати, спадає якась напруга. Ранок виходить добрий і дуже круглий відбиток чашки лишається на столі. Якщо скінчились сливи, почнуться груші. Інший сезон нові принесе дива. Якщо вікно залишити, вітер ворушить мокре волосся, і небо кольору мушель, і ніби приплив в дворі шелестить трава.